Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Сьогодні ми познайомимося з особливим посланням із Нового Заповіту. У кожному разі автор цього послання – особлива людина. Ти про нього вже чув, коли ми читали історії з життя Ісуса Христа. Пам'ятаєш, як звали маму Ісуса? Марія, правильно. А братів Ісуса пам'ятаєш, як звали? Йосія, Юда, Симон та Яків. Послання братів Ісуса Христа Юди та Якова містять Новий Заповіт. Послання Юди дуже коротке. Ти його можеш знайти у Новому Заповіті і прочитати за декілька хвилин. А послання Якова має п'ять розділів. Яків спочатку, як і всі його брати і сестри, не вірив, що Ісус – Спаситель світу, а потім увірував. Яків навіть став головним пресвітером в Єрусалимській церкві. Його у народі дуже поважали за його посвячене молитовне життя. Послухай, про що він пише у своєму посланні. Отже, лист від Якова.
Він не вірив, що Ісус – Син Божий, поки не побачив Його воскреслим. Навернувшись у християнство, Яків протягом тридцяти п'яти років очолював церкву в Єрусалимі. Яків писав листи християнам у різні краї. Як і Ісус, він часто використовував образи, щоб допомогти читачам зрозуміти Христове вчення. Ви повинні бути виконавцями Слова Божого, а не тільки слухачами, попереджав Яків. Той, хто слухає Слово, але не виконує його, подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя у дзеркалі. Вона подивиться на себе, відійде і зараз же забуває, що в неї розпатлене волосся або брудне обличчя. Завжди чиніть так, як говорить Господь. Яків заступався за бідних, яких пригноблювали багатії. Він ненавидів пихатих. Він писав християнам: уявіть, що на ваше зібрання прийшло двоє чоловіків, один з яких має золотого персня і зодягнутий у пишне вбрання, а другий одягнений у дрантя. Тож ніколи не кажіть багатому: будь ласка, йди вперед і сядь тут на цьому найкращому місці, а бідному ти можеш сісти на підлозі біля моїх ніг. Коли ви так поводитеся, то маєте на увазі, що багатії важливіші за бідних.
Бог іншої думки про це. Насправді Бог приготував для бідних особливе місце у своєму царстві. Дуже цінним для християн є повчання Якова щодо приборкання свого язика. Язик маленький, але дуже сильний. Вуздечка, яку ми вкладаємо до рота коням, теж невелика. Проте вершник використовує її для того, щоб кінь ішов куди потрібно. За допомогою штурвалу моряк спрямовує великий корабель. Язик малий, але призводить до великих сварок. Поміркуйно, один малесенький спалах може викликати страшну лісову пожежу, і також одне злостиве слово або плітка можуть призвести до великого спалаху гніву і стати причиною багатьох негараздів. Отож будьте обачними, міркуйте над тим, що говорите. А ще будьте співчутливими не на словах, а на ділі. Марно казати змерзлій та голодній людині грійся та гарно їж, поки ви не дасте їй одяг та що-небудь попоїсти. Доведіть, що ваша віра в Бога – це правда, тим, як ви живете, прагнучи догодити Йому. Не забувайте молитися за будь-яких обставин. Моліться, коли ви в журбі, прославляйте Бога, якщо ви щасливі, моліться під час хвороби. Бог чує вас та відповідає на молитви.
Чого навчає нас це послання? Аби ми жили так, як говоримо. Віра без справ мертва, говорить Яків. Аби ми допомагали бідним, молилися і за все дякували Богу. А зараз нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову прийде час слухати Слово Боже.